У івано-франківському футболі хороший потенціал. Молоді перспективні спортсмени, тренери, професіонали. Має місце зацікавленість міської влади та окремих підприємств до покращення матеріальних тренувальних умов. На все потрібний лише час та фінансові вкладення. Що стосується бажання футболістів працювати над якістю гри, воно завжди є. Так, як у гравців команди «Тепловик», якій виповнилось 15 років.
У 1999 році був заснований футбольний клуб «Тепловик Івано-Франківськ». Засновниками клубу є міська рада і профспілковий комітет підприємства. Основна мета клубу – це залучення молоді до здорового способу життя. За 15 років існування клубу нам вдалося відновити структуру спортивного комплексу «Локомотив», зараз назва «Гірка», враховуючи, що мікрорайон, який називається «Гіркою», де знаходиться футбольний клуб. У 2013 році нам вдалося відновити хокейну площадку, яка довгий період часу була на території, але була в занедбаному стані. У 2014 році за допомогою міського голови і депутатів міської ради нам вдалося встановити штучне поле, яке дає можливість займатися допізно і в зимовий період міні-футболом. Так, матеріальну сторону сказати треба, правда? Матеріальне становище футбольного клубу «Тепловик» залежить від профспілкових внесків державного міського підприємства, які виділяються згідно статті на розвиток спорту і культурно-масової роботи. Крім того, допомагають нам ще благодійні внески від членів клубу і благодійні внески від підприємців міста. І хочу подякувати, користуючись нагодою, подякувати жителю мікрорайону Гірка Семаніву Михайлу Федоровичу, який подарував нам футбольну форму для проведення спортивних змагань.
Розкажіть трошки про саму команду.
Команда базується на вихованцях дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 і на вихованцях міських спортивних гуртків. Матеріальне становище футбольного клубу «Тепловик» залежить від профспілкових внесків державного міського підприємства, які виділяються згідно статті на розвиток спорту і культурно-масової роботи. Крім того, допомагають нам ще благодійні внески від членів клубу і благодійні внески від підприємців міста. І хочу подякувати, користуючись нагодою, подякувати жителю мікрорайону Гірка Семаніву Михайлу Федоровичу, який подарував нам футбольну форму для проведення спортивних змагань.
У команді «Тепловик» зібрані фанати футболу. Переслідують мету заявити про команду як одну з кращих у місті.
В цій команді зібрано молоді люди, переважно це 96, 95, 97 роки народження. Безумовно, що ми є перспективні, оскільки ми ще 18-19 років, це вважається перспектива, і в кожного з нас є шанси заграти в перша ліга. Я навіть вважаю, що є такі люди, які можуть зіграти і в прем'єр-лізі. Головне, щоб пощастило десь, і його побачили, і він себе проявив.
Команда зосереджена на молодому складі, самий молодший 18 років, член колективу, а самий старший 25. Основне питання і основне завдання, як я вказував вже, це залучення молоді. Команда бере участь в чемпіонаті області в першій лізі, а юнацький склад команди бере участь у першості України, яка проводиться за системою зима-осінь. Тренерський склад зосереджується відповідно на чисто тренерах, які суто професійні навики мають на роботі в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Це Яроцурак Василь Іванович. І гравців, які колись у нас працюють, гравці, які безпосередньо колись грали в футбол, допомагають йому на громадських засадах, допомагають йому працювати в даній сфері. Всі вихованці міста Івано-Франківська, навколишніх сіл і більшості вихованців даного мікрорайону Гірка.
Є молодіж перспективна, дуже хороші є хлопчики, які тільки в перший рік цього року виступають по першій лізі, що навіть такого досвіду не мають. Але у нас команда молода, середній вік це 20 років. Це граючий тренер, тільки у нас старший, 39 років, Гук. А так всі 19-20, 93-й самий найстарший рік. Мої випускники бивші теж грають зараз на даний момент, виступають за команду. Якщо ці футболісти будуть працювати і будуть лишатися тут, я думаю, що за рік-два що можуть виступати, боротися за медалі першості області по першій лізі. Думаю, що є хороша молодь, перспективна, що інтересно працювати, в них бажання є, самовіддача, тільки що вони не зупинилися на цьому. І
Допомагає кожному у практиці і у формуванні цілісності команди ще один досвідчений тренер – Олександр Гук, сам футболіст зі стажем.
Перспектива дуже сумасшедша. Я вам чесно скажу, бо та самоотдача і, знаєте, от, самоотдача самих гравців і цілеспрямованість їх для того, щоб добуватись успіхів, то у них того не відняти.
Трошки не вистачає досвіду, але то таке, я вам скажу, з часом воно все прийде. Главное, что коллектив думает в одном направлении, это достичь успеха, выиграть, и неважно, какой это соперник. Первое место, второе место, там высшая лига, не высшая. Вот это единственное, что импонирует. Ну, не единственное, а одно из таких качеств, которое должно прорвать все-таки команду, которая будет все-таки на первом месте. Это однозначно.
Цим літом у чемпіонаті області команді «Тепловик» не вдалося потрапити до трійки лідерів. Та це лише питання часу, переконані гравці та тренери.
Это одна цель. Одна цель — выйти и выиграть. И все. Мотивация. Мотивация у каждого из игроков. Она своя, то есть, а то, что выходят игроки, хотят победить, это сложить ту мотивацию, у которого своя, и цель выиграть, неважно, я еще раз повторяю, у какого соперника, это и делает результат. Вот на самом деле, ну, это мое мнение. Рисунок какой-то уже какой-то появился, реально появился, потому что умеют играть, но не хватает трошки досвіду. Трошки не хватает, но я же то прийде з часом.
Кожна команда може дати бій будь-якому супернику, як на мене. В футболі вирішується буквально долі міліметрів, долі сантиметрів, так що в футболі все можливе. Для перемоги найперше це, щоб була хороша атмосфера в команді. Якщо є хороша атмосфера в команді, якщо кожен за себе готовий, кожен за кожного готовий померти на футбольному полі, тоді результат можна здобути.
У планах спонсорів команди покращити стан стадіону та побутових приміщень, щоби молоді футболісти почувалися комфортно. А маючи хороші умови для тренувань, цілеспрямованих спортсменів та тренерів, команда має можливість демонструвати якісний футбол, чого ми їм і бажаємо.